Прикарпатські олімпійці разом з головою Івано-Франківського міськспорткомітету провели ранкову руханку, в якій взяли участь в основному службовці Івано-Франківського міськвиконкому.
Національний олімпійський комітет України запропонував всій Україні акцію, яка називається «Зроби зарядку з олімпійцем». Акція дуже цікава, тому Івано-Франківськ вирішив підтримати цю акцію. Це вже в нашому місті вдруге ця акція. Думаю, що це буде цікаво. Хочу, щоб працівники виконавчого комітету відчули, що таке м'язи, суглоби. І сподіваюся, що така річ, якщо сподобається, вона може бути традиційною. Ми готові такі акції проводити систематично для того, щоб люди е, трошечки підняли свій настрій, відійшли від своїх проблем.
дванадцять вправ і всього трохи більше десяти хвилин, і люди відчули, щоб вести нормальний спосіб життя, потрібно рухатись.
Починаючи від голови, тулуба і закінчуючи ногами. Це буде спеціально розвиваючі вправи, вони досить легкі, їх потрібно виконувати кожного дня, бажано зранку.
Я рахую, що такі вправи треба робити кожен день, кожного ранку. Зарядка – це є здоровий спосіб життя.
Як переконує голова міськспорткомітету Віталій Матешко, він за те, щоб люди рухалися і підтримували своє фізичне здоров'я, тому готовий прийти на будь-яку організацію чи підприємство і провести там спортивну зарядку.